Другий день в умовах відімкнення світла, а я все досі катаюсь на своїй Теслі. Хм, більше того, сімдесят дев'ять відсотків, виїжджав було вісімдесят. Так, я заряджаюсь до вісімдесяти відсотків, щоб берегти батарейку. Ось так, друзі, світло вимикають, а електрокарами все одно можна користуватися. Тому що те, що я вам і казав, за день ви проїжджаєте, як правило, сорок-шістдесят кілометрів. Ну, хай у вас там великий десь пробіг сто кілометрів, це вісімнадцять кіловат. Підключитися до розетки і зарядитися там на ці вісімнадцять кіловат за скільки? чотири години. Дуже просто і дуже легко. В сутках на чотири години буде по-любому світло. Тому, якщо у вас є розетка, до якої ви можете підмикнути свій автомобіль і заряджати, поки ви працюєте на роботі, чи поки ви спите, відпочиваєте вдома, а не спеціально їхати десь заряджати на якусь станцію за дорогущі гроші, то у вас в будь-якому випадку в родині має бути електрокар. Тому що носити шалені гроші на бензозаправку я не бачу в цьому ніякого сенсу. А якщо такої розетки у вас немає, тоді користування електрокаром для вас може бути в напряг, дорого і незручно. Тому тут теж потрібно підходити до питання з розумом.